Всім привіт! Щиро вам дякую, мені приємно. Мені приємно. Зараз я поставила е, три літрових баночки на стерилізовку. Простерилізувати для огірочків. Спробую, там зібралося трохи огірочків. Я їх складаю в холодильник пакет, щоб вони не при... ну, щоб не були в'ялі. І якщо є так, я закатую. Там бачу, що вже зібралося. І спробую сьогодні закатати. Спробую закатати. Як вийде, покажу вам обов'язково. І бажано пополивати на городині. Ну, каплю вімкну, скажу вам. Мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, я говорила. Божечка є і Божечка з нами. Люди добрі, Божечка є. До зустрічі далі обов'язково буде. Щиро дякую вам.